Всім привіт! Гортав риболовні товари в інтернет-магазині, побачив ось такий воблер. Зразу згадав, що дивився відео в інтернеті, як люди ловлять форель в гірських річках, і ось такими подібними приманками вони теж ловили. І я не знаю, він подібний на якийсь японський воблер. Друзі, хто рибалив подібним або має оригінал, напишіть, будь ласка, як вони називаються. Ціна за цей воблер в інтернет-магазині була два і вісім доларів, але по акції я за нього заплатив всього-навсього п'ять центів. Дуже дешево, ну, саме тому, дякуючи ціні, і заказав ось таку приманку. Довжина повинна бути три і вісім сантиметра, вага три і два грами. І зараз ми це перевіримо. Довжина три і сім, три і шість, ну, практично так, як і було вказано в інтернет-магазині. Зараз перевірю вагу. Вага в інтернет-магазині була вказана три і два грами, тут три п'ятнадцять. В принципі, не критично. Тіло у воблера ось таке тоненьке, щоб дуже швидко падав на дно. В річках є такі невеличкі приямки, течія, і щоб приманку швидко опустити на дно, ось такі роблять вузькотілі приманки. Надіюсь, під час риболовлі не відірву його на першому приямку, тому що там є дуже багато всяких гіляк і можна без проблем відірвати воблер. Лопатка у воблера видається міцною, тому що я вже купував декілька воблерів для ловлі форелі, і там лопатки були такі дуже-дуже делікатні. А тут така видається міцною. Також, що дивно, на петельці носовій немає кілечка. Зазвичай всі воблери продаються з кілечком на петельці носовій, а тут таке враження, його спеціально не поклали. Гачки гострі, це мені подобається, а ось петельки не проклеєні. Ось цю передню петельку і задню потрібно проклеювати. На попередніх воблерах, хто дивився мої відео, теж петельки проклеєні не були. Не знаю чому так випускають ось ці воблери з таким браком. Ну, але, дякуючи ціні, купив таку приманку. Звісно, за два долари я б її ніколи не купив.
Ось такий воблер появився в моїй невеличкій спінінговій колекції приманок. Друзі, хто знає, як називається оригінальна приманка, напишіть в коментарях під відео. Ну, також напишіть, хто рибалив подібними, чи ловить рибку ця приманка і яку саме. Буде цікаво почитати.